Зробимо розклад ось на такій колоді, яких змін чекати. Ви дуже вперті, ви стоїте на своєму. Тут багато контролю. Любите все контролювати, але за цією маскою у вас приховується ваша ніжність. Чекайте проявлення мужчини грошового, статусного, багатого. Одне в ньому негативне – це скупість. Чекайте на шанс проявити нові почуття. Ще один шанс буде на нові ідеї, прийняття рішень холодних, різких. І ви почнете своє життя по-новому, з чистого листа. На вас чекає беззаботність, безтурботність, неприв'язаність, легкість.